Вас вітаю! Це один з тих запашних смачних ранків, коли ми готуємо свіжий смузі. Спочатку нарізаю манго. Дуже класичне, просте поєднання, але дійсно дуже смачне. Тепер обов'язково додаємо м'яту і банан, і манго. Із тропічних фруктів мають найяскравіші аромати та смаки. Дуже часто тропічні фрукти мають чудовий вигляд, але ніякий смак, на жаль. Це не скажеш про банан. І крижинки льоду. Ось так. Остання складова – це молоко. Можна додавати йогурт, але і молоко тут стане дуже доречним. Це майже як мілкшейк. Залишається тільки закрити і все подрібнити. Наше з вами смузі готовий, а це означає, що можна гарненько розпочинати ранок насиченим ароматом, свіжим смаком. І наш з вами прекрасний сніданок, дуже доречний сьогодні, вже готовий. І ваша черга смакувати таку красу. Ось і все на сьогодні. Нехай нам щастить і мирного неба. Нам з вами. Побачимося на Інтері. Па-па, до зустрічі.